Серед тих, хто точно не буде покараний за ДТП будь-якого ступеню важкості, російські військові. До відповідальності у загарбаному місті не притягнули ще жодного водія у погонах. Додають даних до статистики дорожніх аварій і водії будівельної техніки. Останнім часом її кількість зросла, а кваліфікація кермувальників, схоже, не дотягує до потрібного рівня. Тут і там на вулицях окупованого Маріуполя стоять побиті автівки. Ігнорування правил дорожнього руху водіями в Маріуполі визнають навіть самі окупанти. Наприклад, тільки за один день липня там нарахували 149 порушень ПДД, у тому числі 8 водіїв перебували за кермом у стані алкогольного сп'яніння. Серед причин сплеску ДТП маріупольці також відзначають невпорядкованість системи безпеки дорожнього руху. Часто не працюють світлофори, подекуди ще й досі не встановлені дорожні знаки.